Підступні бурульки, ранкова ожеледь на дорогах та снігова каша під ногами – такі наслідки відлиги, що триває в Україні. Чи не найбільше бути уважним та обережним рятувальники закликають відчайдушних рибалок. Попри плюсову температуру повітря, будь-яка маленька затока чи середина Дніпра – вони скрізь. Самі впевнені, крига ще міцна, та фахівці наполягають, на лід нині краще взагалі не виходити. Там роздають попереджувальні листівки і діляться сумною статистикою. Від початку року лише на столичних водоймах загинуло п'ятеро рибалок. Нині з різким потеплінням навіть міцний на погляд лід може виявитися надто крихким.
Дуже небезпечно, особливо там, де річки, там, де є течія, адже у нас не було з початку зими, у нас не було стійкого льда. Для того, щоб льод був міцний і був безпечний для людини, морози повинні протриматися не менше десяти діб.